Всі, хто бажають приєднатися і бути наступною владою в Україні, приєднуйтесь через сайт Політична партія Гарант у розділі «Приєднатись». І хочу сказати так, що всі військовослужбовці, які мають бажання піти в парламент або очолити місцеві ради, піти на мера або в місцеві депутати, я всіх запрошую. Виборче законодавство каже про наступне, що військовослужбовець не може бути членом політичної партії, але партія «Гарант» буде вас подавати в наступну владу. Це не забороняється виборчим законодавством. Тому всіх військовослужбовців прошу, приєднуйтесь і беріть відповідальність за наступну владу в Україні. Все одно вибори будуть в Україні.
Я беру на себе величезний тягар відповідальності, бо я підняв планку своїх цілей високо. Не заради власної слави чи багатства я хочу бути корисним людям, я хочу змінити правила гри на політичній арені в країні і показати приклад світу, щоб світ навчався у нас і робив теж щось важливе для своїх країн. Для мене в першу чергу важливо духовний розвиток із себе і всіх людей, бо дух і думки – це основа матеріальних процесів. Машина будується спочатку в голові. Я багато думав і прийшов до висновку, чому туплять сучасні політики, а тому, що вони не визначають події, не керують подіями і обставинами, а йдуть покірно в події. Я живу за принципом, що якщо ти хочеш знати майбутнє, то створи його, сам живіть своїми думками і головою. Життя на землі – це не вічний привілей, і ми не можемо втрачати час. Ми на порозі великих змін, і вони будуть складні. Пам'ятайте це і пам'ятайте, що перш за все душа. Нам потрібен наш токар, Гарант.
За останні чотири роки київська міська влада вкрала у киян сто мільярдів гривень, які б могли піти на захист саме населення Києва. Я скажу, що ми повинні вже думати, кого ми оберемо наступним мером Києва. І кияни, я прошу, щоб ви прокоментували, а партія «Гарант» підтримує цю людину на наступних виборах. Прошу, оберіть достойного кандидата. Основне, що ми зробимо, коли прийдемо до влади, це фінансово-господарський аудит нашої держави з дев'яносто першого року. Абсолютно всі наші президенти, прем'єр-міністри, міністри та вищі посадові особи повинні доказати, що вони діяли виключно в національних інтересах народу України та держави, а також доказати свої статки, що вони здобуті законним шляхом. Українці, тільки сила українського народу, української держави – це в об'єднанні нас всіх. Ми повинні з вами заключити суспільний договір, що повинен виконати президент на своїй посаді, що повинен виконати парламент перед народом України. Я за повну трансформацію нашої країни в нову модель управління. Тому працюємо, не зупиняємось, приєднуємось і робимо одну роботу разом. Я за тотальний аудит з дев'яносто першого року. Якщо підтримуєте, коментуйте та поширюйте відео. Що б я зробив би в перший день, коли б став би президентом України? По-перше, б я б зробив би аудит фінансово-господарський, а також політичних рішень президентів, прем'єр-міністрів, міністрів, народних депутатів всіх скликань та саме вищих посадових осіб нашої країни з дев'яносто першого року по дві тисячі чотирнадцятий, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий, з дев'ятнадцятого до повномасштабного і з повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України.
По-перше, це дало зрозуміти чітко, звідки в наших чиновників, президентів, вищих посадових осіб такі величезні статки, як вони збагачувались з дев'яносто перших років. Звертаюсь до Кабінету міністрів від мешканців міста Полтави в зв'язку з тим, що Полтавська міськрада на шістдесят другій сесії прийняла рішення про ліквідацію центральної районної лікарні. Я скажу так, що в зв'язку з тим, що Полтава на сьогоднішній день перенаселена і вона потребує, наоборот, збільшення місць для того, щоб і забезпечення лікарень, для того, щоб вони змогли більше приймати пацієнтів, а міськрада чомусь ліквідує на сьогоднішній день одну із головних лікарень міста Полтави. І зверненням громадян було до Кабінету міністрів, де сказано, що Кабінет міністрів не ухвалював ніяких рішень, а натомість міськрада Полтави сказала, що це попереднє рішення Кабінету міністрів. Тому Кабінет міністрів, ми просимо вас розібратися в даній ситуації і не допустити двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року передачу в приватну власність цього закладу, так як українці потребують лікування. І скажу так, така вже ситуація була в місті Києві. Саме соросята хотіли продати лікарню в Києві і не передати її в підпорядкування Міністерства охорони здоров'я. Тому я прошу звернути вас увагу на це і передати підпорядкування цю лікарню в Міністерство охорони здоров'я для того, щоб ця лікарня існувала і забезпечувала абсолютно лікування всіх громадян міста Полтави та ті, хто їх потребують. Дякую. Зараз заплачу. Екс-президент України і народний депутат Петро Олексійович Порошенко заявив, що в зв'язку з санкціями він не може тепер купувати каву на заправці, тому що всі картки його заблоковані. І це якось дивно, але Петро Олексійович задекларував п'ятдесят один мільйон доларів готівкою і чотириста двадцять три мільйони гривень готівкою в гривні. Тому, думайте, це разом становить один і вісім мільярди гривень. Як він не може собі дозволити купити каву на заправці, коли в нього майже цілий будинок забитий готівковими грошми? Ми повинні в першу чергу дбати за пенсіонерів. І скажу так, коли ми прийдемо до влади, ми Пенсії прирівняємо до курсу валют, саме до долара, для того, щоб наші пенсіонери були в Україні захищені і на них не впливала курсова різниця. Індексація нашу державу, і держава, влада повинна дбати в першу чергу за вас. Так як в Україні на сьогодні, я скажу так, що будуть відмінені всі абсолютно спецпенсії, довічне утримання наших суддів і таке інше. А ми прирівняємо повністю всі пенсії до однієї фактично індексації, для того, щоб ви тут жили, а не виживали. І скажу, українці, ви повинні чітко зрозуміти, що ми на сьогоднішній день все робимо для того, щоб зробити в Україні нову модель існування, трансформацію нашої країни, для того, щоб Україна почала по-новому жити. Всі старі методи і механізми нашої економіки.
Відбуваються не дуже добрі події стосовно нашої держави на міжнародній арені. І я скажу, що школа дипломатії України не наповну працює по відношенню захисту національних інтересів народу України. Я хотів би народ України попросити, щоб ви зберігали холодний розум, щоб переміг здоровий глузд. В Україні повинен бути мир і тільки мир. Після того ми повинні трансформувати нашу країну. І це тільки буде перемога українського народу. І скажу вам наступне, що на сьогоднішній день різні медіаструктури маніпулюють суспільною думкою. Як ви розумієте, це робилося і до цього. Тому ми всі повинні зрозуміти, що для українського народу саме головне – це збереження життів на сьогоднішній день і відстаювання національних інтересів народу України.
Надра ніколи не належали.